Проблеми в Нью-Йорку передусім це кількість житла, бракує житла. І Мамдані наголошував на цьому. Більше того, він, знаєте, таку, я переглядала його промови, і в одній з промов він сказав, що якщо людина не може дозволити собі жити в місті, яке називає своїм домом, тобто не може собі забезпечити квартиру, там, наприклад, та, в Нью-Йорку, то у нас немає часу думати про цінності. Та ну про які цінності, якісь там високі взагалі сенси можна говорити, коли людині не вистачає елементарно на, ну, гідне для свого життя житло. На хвилинку, трикімнатна квартира в Нью-Йорку коштує 8,5 тисяч доларів щомісяця. Тобто, ну, якщо ви знімаєте, ви наймаєте таке житло. Більше того, вартість години праці, мінімальна зарплата на сьогодні в Нью-Йорку становить 16,5 доларів за годину. І Мамдані оптимістично пообіцяв її підняти до 30 доларів за годину. На хвилиночку, це вдвічі. Вдвічі підняти рівень мінімальної заробітної плати. Звісно, такі обіцянки, от на кого вони розраховані? На людей, у яких є проблеми з житлом, тому що житло може дозволити собі еліта, а популізм – це завжди протиставлення народу та еліти. Да? От лише багатії можуть жити в Нью-Йорку з такими цінами на оренду житла. І друге, це те, що люди працюють багато, а отримують небагато, та недостатньо для комфортного життя у Нью-Йорку. І тому Мамдані оптимістично каже, підвищу в два рази рівень мінімальної зарплати. Це популізм в чистому вигляді.